Продукти за гуртовими цінами. До Міжнародного дня людей похилого віку на ринку «Шувар» відбулася виставка-ярмарок харчів підвищеного попиту. На кількох стендах гречку, макарони, цукор, чай купували за низькими цінами.
Олія 5 літрів 64 гривні, цукор 8,50, якщо менша фасовка 9 гривень, гречка 8 гривень, борошно маємо так само вищого гатунку по 5 гривень, 5, 5, 5,50.
Придбати яйце гривня 25, це зараз в даний момент з птахофабрики його ціна, така ж ціна на птахофабриці.
Молочні та м'ясні вироби також за спецпропозиціями. Чималий вибір меду та продукції бджільництва з Миколаєва.
Пилочок. Рекомендую пилочок і змішувати з медом. Саме краще на кожен день вітаміни для підтримки організму і імунітету.
Відвідувачі виставки ярмарку покупками та цінами задоволені.
Я сьогодні придбав 4 мішки по 5 кілограм. Дуже вигідна ціна. Було по 50 гривень, а сьогодні по 45.
Купила вот киевские, Киев микс макароны. Надеюсь, что будут вкусненькие. За килограмм 9 гривен это хорошо. Это как бы хорошая цена.
Соціальний проект ринок «Шувар» проводить уперше.
Сьогодні день такий знаменний, Міжнародний день людей похилого віку. Відповідно, ми вирішили запровадити такий соціальний проект. Думаємо, що він буде кожної середи проходити, власне, на цьому місці.
Спеціальну знижку на продукти робитимуть не лише для пенсіонерів, але й для малозабезпечених верств населення.